Я на мікрорайоні, мікрорайоні Троєщина. Це місто Київ, це мікрорайон, який дуже сильно постраждав від обстрілів в плані зникнення. І е, взагалі немає тут електроенергії, і тепла зазвичай немає. І ось так сьогодні, друзі, е, казахська діаспора завдяки небайдужим людям з усього світу організували роздачу плова мешканцям мікрорайону Троєщина для того, щоб трішечки зігріти теплом, е, добротою Казахстану і е, дати надію в тому, що е, з українцями весь цивілізований світ, і Казахстан ми вважаємо теж цивілізованим світом. І в Казахстані є люди, які підтримують Україну, і їх велика кількість і більшість. Зараз я проведу невеличку екскурсію. Тут багато людей, довжелезна черга. Вон там, подивіться, скільки є наші, наші друзі з Казахстану є. Прийшов цілий дизайн. Черга з цієї. От дівчата накладають тут салатик, плов. І всі, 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 хто є, сьогодні прийшли сюди і смакують казахський плов. Марат вже в процесі. Дівчатка допомагає. Два казана сьогодні. Один вже на підготові. Добрий вечір, ой, доброго дня всім, друзі. Доброго дня. Ставте вподобайки, поширюйте цей стрім. Це, друзі, мікрорайон Троєщина. Е, казахи і всі, хто дотичний до Казахстану, е, сьогодні підтримують Україну ось так, хто як може. Хтось тазик, бачите, дивіться, порції не мають обмеження. Хто який хоче, такі порції получає. Тут вже смажились баурсаки. Слава Україні! Героям слава Назгуль! Наш бусик. Тут баурсаки роблять. Тут у нас чай роблять. Ассалам алейкум, барым. Калайсен. Передайте землякам что-то. Рахмет.
Не мой, что ли, да?
<laughs> Ты глухонемой, да. Пару слов скажите, как, каким образом сюда попали, что тут происходит?
Да, это долгая история. Все, все, все знают.
Это уже история. Все знают и никто не знает.
Так, друзья, и, наверное, вы уже обратили внимание, что тут есть наши друзья Лукпан, Рауль и оператор. Они прибыли в Киев тоже, чтобы осветить, как террористы, как террористическая Россия поступает с мирным населением. Люди за пловом стоять, а Гріша канал Помне ТВ, який підтримує, своєчасно приїхав до Казахстану. Не знаю, про що ви говорите. Так, друзья, вот еще второй, второй казан, смотрите.
Все налево.
Вот уже большая половина казана Марат распределил. Марат, э, моргни глазиком. Моргнул глазиком весь
Сколько бы ни был плов, все равно не хватает.
пол плова.
Вначале мы казанами выезжали. Небольшой казан был, шестьдесят литровый, а это сто литровый.
Марат, ну тазиками уже берут, как ты думаешь?
Уже... А?
Ну, тазиками берут плов наш, ваш.
Нет, просто народу больше.
Народу больше.
Да, больше народу стало.
Плов, как всегда, у Марата.
Ну, знаете, сарафановое радио работает. Он вначале, вначале были, ну так, было народ, но не настолько.
Сто процентов.
А сейчас все больше и больше.
Слушай, ну третий, третий раз только на Троещине, это уже традиция.
Да, да, третий раз на Троещине, да.
Вот так. Еще один казан уже на стадии полуготовности. Вот, друзья, благодаря э, небайдужим людям из Германии, из Америки, сегодня наша казахская диаспора угощает жителей микрорайона Троещины.
Не диаспора, а общество казахское.
Общество казахское э, под условным названием диаспора.
Капец. Все, теперь диаспора мне по шее даст каждый. Ты что?
Это каз- казахи, это украинцы боятся слова диаспора в Казахстане, а казахи гордятся, что они казахская диаспора в Украине. Так, пошли, бо сейчас получим сейчас ложкой по голове. Тихо, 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 Марат, Марат, тихо, не надо тут. Ну, що ти там бурчить? Вперед, Казахстан. Степан Полуниця, вітаю, вітаю, друзі. Ось ми вже е, ще раз йдемо по кругу. Мабуть, вам деякі ліца, обличчя промількались і до нас завітали друзі з Казахстану. Ассалам алейкум, пожму вашу міцну мужню руку.
Алейкум ассалам.
Дякую, рахмет, что в такой э, трудный час не побоялись, как говорится, приехали и ос- осветить. Вообще, цели расскажите, что вы тут делаете, как давно вы здесь?
Мы приехали недавно в Киев. Мы хотим, у нас есть цель, это снять репортаж про блокаут. Здесь мы узнали, что блокаут Троещина, район, и второе я забыл.
Теремки, наверное, да?
Наверное, да. И мы там будем снимать это все, выпускать на нашем канале «Просто журналистика».
Там больше всего.
Кто не знал, подписывайтесь.
Да, друзья, подпи- подпишитесь, будь ласка.
Так, следующее у нас Репортаж. У нас будет ряд репортажей из Украины. Дальше мы поедем в Одессу, Одессу и, и Львив.
Львов. Львив.
В основном будем здесь пока в Киеве. Ну, еще есть планы поехать дальше. Дальше. Ну, как нам разрешат, куда нам разрешат доехать, туда и доедем.
Понятно.
Куда, куда, где действует аккредитация?
Друзья, поэтому ждите на канале «Просто журналистика» прямые, короткие, длинные и, наверное, целый документальный фильм в ближайшее время, как ребята все сделают, будет.
Будет, будет.
Вот такое. Идем, идем дальше. Спасибо вам большое. Еще раз пожму вам мужественную руку. Спасибо, что с нами.
Дякую.
Дякуємо, що з нами в цей важкий час. Так, процес роздачі плову в повному розгарі. Подивіться. Привіт, пане Василю. Саїн Мусалінов, приветствую, приветствую. Друзья, напомню, это на микрорайоне Троещина. Это левый берег, недалеко тут, где я живу. Э-э- казахское сообщество. Э-э- все, кто небайдужий. Это команда Лукпана, сто процентов. Вон, вон и сам Лукпан. Сейчас он с оператором, э, с женщиной разговаривает, тоже к нему подойдем. Есть другие еще репортеры. Тут чай делают. Вот. Посмотрите, какая очередь еще. Как всегда, музыкальное сопровождение. Ось сколько людей. Наш бусик. Скільки коштує плов? Плов безкоштовний. Друзі, плов безкоштовний. Про, плов профінансували э, неравнодушные э, выходцы из Казахстана. Из Герм... Они в Германии сейчас живут, в Америке. И много-много разных людей, кто маленькими донатами, э, большими донатами помогал и помогает сейчас Украине. Вот наша Саулешка. Не будем сейчас так... А, это тазик, це я думав, що це хтось тазиками бере. Так, Саулешка, просто під...
Судочки став.
Сауле,
Судочки. Чи судочки, щоб ви не забули.
підмигніть очком, ми в прямому ефірі.
Привіт, привіт.
Нема часу, нема.
Сесії, ви знаєте, як завжди в нас. Кому що, куди. Ми всі. Булочку, а баурсак. Баурсак. Бачите, працюємо всі
Працюємо на підтримку України, друзі, дивіться.
на перемогу. Всі працюємо на перемогу.
І, і на перемогу. Добре, не будемо заважати. Не будемо заважати.
Так, и мы еще подойдем, Лукпан. Мы сейчас в прямом эфире.
Ага.
Давай, рассказывай, что за миссия, что будет, что людям ждать, куда подписываться и куда донатить.
Ну, донатить нужно Марату, потому что, да, это он занимается этим, э, соответственно.
Туда.
А у нас-то миссия журналистская, ну, мы приехали и, соответственно, э, опять-таки, нам очень важно показать то, что происходит в Украине, потому что кто-то в России в бункере сидит, может быть, радуется тому, что люди страдают, а для нас как бы это, скажем так, повод для того, чтобы, наоборот, объединиться и не дать этому лысому карлику ощущение, что он якобы победил. Нифига он не победил. И я надеюсь, ну не то, что надеюсь, я уверен, что скоро это кончится перемогой Украины. Вот. Сейчас у нас миссия вот такая, мы присоединились к Марату в организации горячего питания, приехали сюда с утра, там, пока приготовили плов, дрова нарубили, чай зробили там, и так далее. Вот. И сейчас я надеюсь, что вот вся эта большая группа людей сейчас каждый получит плов. Я, я уверен, что никто без плова не уйдет. Всем достанется этот вкусный плов. Я, естественно, понимаю, что я согласен с Маратом, речь это не сегодня, эта история не про еду. Ну, понятное дело, что люди получат плов, и это будет вкусный плов, но для нас гораздо важнее, что, получив, может быть, один раз этот вкусный плов, люди поймут, что, увидят, что есть кто о них заботится, кто помнит, кто переживает, ну, тем более в Казахстане есть огромное количество людей, которые переживают за Украину и всячески желают перемоги Украины.
Дякую. І я пожму вашу мужню руку. Дякую, що в такий важкий час з нами. Бажаємо цікавих сюжетів, цікавих співрозмовників і досягти тих цілей, які поставили на цю поїздку.
Дякую. Дякую.
Так, друзі, все, все тут, бачите, вже от маленькі смакують плов. Смачного вам! А знаєте, як на казахський смачного? А хочете знати? Ас болсын, назив... каже. Ас болсын, це смачного. Болсын. Да, смач... смачно будь, так якось перев... Ас болсын, два слова. Ас болсын, смачного вам. Дякую вам, дякую величезне. Друзі, дивіться, справді це е, сигнал того, що е, українці не самі, Казахстан разом з нами. Так, немає тут модераторів, да, цих їбаньків по... поблокувати. Ось так тут чайник. Так, друзі, ну що, постоїмо, поблокуємо їбаньків.
Да, москалі, дивіться, дивіться, як українці підтримують один одного, як весь світ підтримує українців, і ви, кончені мразі, ніколи не зламаєте нас. Я зараз звертаюся до вас, ебаньки, конченые мрази, которые сейчас пытаются отключить нас от тепла, от света. Вы никогда не добьетесь ничего своего, потому что украинцы — это мужественная нация, украинцы э, выдержат любые тяжелые времена. Салем, салем, Курдас. И обязательно мы победим вас, мразей. Иди нахуй. Голодні, походу, жують. Ну, друзья, тут нет голода, тут есть сигнал, то, что люди не сами, люди верят в доброту, верят в то, что украинцы э, во внимании.
Украинцы всех победят.
Всех победят, тут подсказывают. Заблокувати. Сейчас, секундочку, сейчас я поблокую цих уєбанів. Так, ви поки дивіться, що тут відбувається. Дякую за роботу. Давай краще народ піднімай, що почали Майдан проти Т Ц К. Різван ніколи не дочекається, щоб українці зараз підняли проти українців. Зараз не на часі. Так, хто тут ще? Іди в окопи, зараз теж піде нахуй. сімдесят один глядач. Друзі, тільки вісімнадцять лайків. Будь ласка, до Азербайджан з нами. Сагол, Саол, Азербайджан. Дай Бог вам терпіння, дай Бог вам. Усі люди світу допомагають Україні. сто відсотків. Вася, привіт, підглядаєш, підглядай, дивися. Ось так. Незламні українці. Завдяки добрим серцям людей з Казахстану черга не, не зменшується. Гришка, привіт, слава З С У. Нашим героям слава. Україна понад усе, сто відсотків, пане Степане. Музичка, да? Саїн зацінив музичку. Так, з нами хто не, хто пропустив вже? Слухайте, розберемося з зовнішнім ворогом, тоді будемо розбиратися з внутрішнім ворогом. Ага, туди би пару кінжалів, туди би відсосати тобі. У вас так ніколи не буде, уїбанів. Ідеш нахуй, слава з Росії.
Друзі, розберемося з зовнішнім ворогом і розберемося обов'язково з Зілею. Не переживайте. Ніщо не забуто, нічого не забуто, ніхто не забутий. Сундет, Україна. Пані Стефанія, вітаю. Пані Мірочка, вітаю. Як правильно, в лоток чи на лоток? Неважливо. Головне, головне, що люди в ці отримують тепло казахських сердець. Як, як в мурашнику, як в мурашнику. Давайте тут послухаємо, як тут дякують.
Спасибо вам большое, да, спасибо, что помогаете. Так, салат. Да, салатик я судочки туда отдала.
Так, тут уже пішов другий казан неймовірного плову від нашого шеф-кухаря Марата.
Пакет, осторожно.
Давайте їсти. Давай, давайте, давайте. Не сломаемся, сто процентов не сломаемся. Как можно с такими, таким народом, с такими друзьями? Pan VASYL, мій співвітчизник з Кизилорди, Дарменов Марат, всім привіт, колега, слава Україні. Марат, твой земляк, Сакен Жунус, говорит, земляки з Кизилорди.
Вот, вот, вот девчонки оттуда смотрят.
Передавай привіт, слава Україні, вперед, Казахстан.
Кызылорда, салам!
<laughs> Щира подяка.
Новый базар! <laughs> Новый базар!
Пані Стефанія, так, так, ми не втомимося дякувати нашим, нашим українцям, нашим казахам, нашим всім, хто причетний був до Казахстану і допомагає Україні. Це Німеччина, це Сполучені Штати, це країни, зовсім яких біди немає, але вони відгукнулись на нашу біду. А де молдавани? Теж треба допомагати. Може, і молдавани десь роблять. Руська республіка в кордонах Золотого кольца, свобода народам Р Ф. Ну, Кипчак. Когда-то оно так и будет. Очередь не уменьшается.
Вот тут ще еще интересно этот дозатор Марата посмотреть, как он понимает, что должно всем хватить. Это, не знаю, Марат, есть ощущение, что, что...
Ну, вот этот полный, это один, одна порция, полный. Если не полный, еще докидываю.
Не, а там люди в конце стоят, как ты думаешь?
Ну, к сожалению, я ничего не, ну, ничего не смогу сделать. На ком-то она закончится.
Да, друзья, э, да, это, это в какой-то степени лотерея.
Ё-моё. Честно, мне вот людей жалко, вот когда вот подходят, и потом раз перед ними закончился, блин, мне честно, очень неприятно, когда заканчивается прямо перед человеком, блин.
Да, я ж...
Охота, конечно, всем, чтобы хватило, чтобы все попробовали.
Совершенно верно. Марат, нехай, нехай буде здоровий Марат. Дай Бог здоров'я Марату і всім.
Рахмет.
Рахмет вам. Так, коли скакати будете, не переживай. Когда надо, тогда и поскачем.
А там девчонки раздают. Я, я здесь не вложу, вот наши волонтерши там раздают. Очередь вообще на ту сторону идет.
Навіть сонце вийшло. Ну так, пасмурно трішечки. Пішли подивимося, може хтось розкаже, як на смак плов. Може хтось смакує. Люди беруть з собою в основному плов. Короче, народ, народ не уменьшается, а плов быстро уменьшается. И два казана может. Так, пане Василю, вітаю, Віталію, друзі, Казак ю ей, Pan VASYL Пецеля. Друзі, це мікрорайон Троєщина, вулиця Закревського, територія школи, де казахська спільнота, не тільки казахів, а й німців. Вітаю, пан Василь, скільки казахів, які допомагають Україні? сто відсотків, так, друзі, дуже багато. Ой, хлопці, як шкода, що не можу вам допомогти. Я азербайджанець, живу в Раші. Нічого, нічого, ви, ви ще, ваш час ще попереду. Ви ще теж маєте зробити свою справу. Адекватні громадянини. На здоров'я. Тримайтеся.
Ви, ви вже взяли. Ви вже взяли, людина ще не брала салат.
Я взяла тільки це.
А більше не буде? Я не знаю, це все салат, да.
Жек, давайте горячую воду, давайте.
Друзі, чого так мало лайків? тридцять п'ять, шістдесят п'ять дивляться. А ну натисніть. Юзер, йдеш нахуй своїми печеньками. Ох, налетіли, блядь. Що, блядь? Добилися свого, що українці ще більше об'єдналися. Весь світ об'єднався. Так, друзі, ну що ж, буду завершити нашу трансляцію. Наші друзі з Казахстану зробили чудовий захід, накормили пловом, дали надію, зігріли теплими казахськими серцями. Нахуй йдуть. Зараз поблокую, почекайте. Так, ну що, дякуємо всім, хто допомагає.
Так, натисніть два рази на екран, щоб. <clears throat> Добре, друзі, спеціальний репортаж мікрорайону Троєщина будемо завершувати. І всім дякую ще раз, що дивилися. Поширюйте цей стрім. Рахмет Казахстан, рахмет всім. Так, баню. Та баню, баню. Все тоді, друзі. Слава Україні, Алга Казахстан.